Висипання після біоревіталізації. Чому це так та яка реакція шкіри допустима після цієї процедури? Ви щойно зробили біоревіталізацію, а через два дні обличчя всіяно висипами? Не панікуйте, це не завжди є ускладнення. Зараз я розповім, чому це так і коли це нормальна реакція, а коли це СОС. І так, одна відома зірка також зіткнулася із цим і розповіла про це публічно. Висипання після біоревіталізації – це одна з найбільших скарг на другий-третій день після процедури. Що це може бути? Реакція на препарат, порушення гормонального фону, неправильний догляд після процедури, а також активація прихованих процесів у шкірі. І найголовніше, не кожен прищик – це завжди ускладнення. Якою ж може бути реакція шкіри на процедуру? Легка – це мікропапули, які зазвичай сходять через один-три дні після процедури. Можуть бути також комедоноподібні висипання, зазвичай це відбувається в клієнтів при жирній шкірі. Якщо ви помітили справжнє акне або запальні вузли, це вже сигнал тривоги. Це може бути бактеріальна інфекція, алергічна реакція або прояв демодекозу. Записуйся на безкоштовну консультацію, де я розкажу про всі особливості процедури саме для тебе. А тепер приклад. Співачка Джесі Джей у своєму інстаграмі писала, що в неї також була така реакція після біоревіталізації. Вона думала, що це алергія на препарат, а виявилося, що це неправильний догляд і стрес. Причин може бути декілька, і ось п'ять топ з них. В першу чергу це недотримання гігієни. Тренажерний зал, тональний крем, торкання обличчя. Друге – препарат, який не підходить. Деякі види гіалуронової кислоти можуть викликати подразнення. Третя причина – це неправильна техніка. Це вже на совісті вашого фахівця. Четверте – забиті пори. Після гіалуронової кислоти шкіра активніше виводить токсини і вони можуть застрягати. І п'ята причина – це гормональний фон. Ін'єкції під час П М С можуть спровокувати запальні процеси у шкірі. До речі, таку ж саму реакцію недавно описував блогер у своєму інстаграм Skincare by Huram. Він казав, що в нього також була така реакція шкіри після гіалуронки. І він спочатку подумав, що це алергія. Коли це норма, а коли вам потрібно до лікаря? Норма – це мікропапули, невеличке почервоніння, зникнення симптомів до сімдесяти двох годин. Тривожні симптоми – це вузли, болючість, різке підвищення температури, погіршення стану шкіри. Якщо ви бачите, що реакція наростає, не чекайте і йдіть до свого косметолога. Вчасна реакція – мінімум наслідків. Якщо ти хочеш уникнути небажаних наслідків, не зволікай, записуйся на консультацію, і ми підберемо для тебе ідеальний препарат, що допоможе уникнути наслідків. Що робити? Топ порад. Не наносити тональний крем на протязі сорока восьми годин після процедури.
Мити руки перед тим, як ви торкаєтесь обличчя. Використовувати тільки рекомендований догляд. При почервонінні крем з цинком. При активному висипанні це консультація і, відповідно, може бути антибактеріальна терапія. І головне, не гугліть, як вилікувати це вдома. Ви не косметолог і не знаєте усіх нюансів. Але ваша шкіра – це не поле для експериментів. Довіряйте тільки фахівцям. Не бійтеся запитувати стосовно догляду після процедури. Якщо у тебе був подібний випадок, пиши нам у коментарях. А якщо тільки плануєш процедуру, то записуйся до нас на безкоштовну консультацію, і ми надамо розширену інформацію стосовно твого випадку. Усі контакти в описі під цим відео.